Інвестиції в акції завжди пов'язані з ризиком, оскільки багато факторів можуть впливати на ринок. Важливо провести ретельне дослідження та диверсифікувати свій портфель, щоб зменшити ці ризики. Однак деякі фактори, які можуть вплинути на рух і вартість акцій, включають: один. Глобальна політика, урядова політика. Міжнародні торгові рішення та дипломатичні відносини між країнами можуть впливати на фондовий ринок. Наприклад, рішення Центрального банку щодо процентних ставок або торгова напруженість між великими державами можуть спричинити нестабільність ринку. два. Глобальна безпека, геополітичні конфлікти чи напруженість, як от в Україні чи на Близькому Сході, можуть створити невизначеність на ринку. Інвестори прагнуть уникати ризиків у таких ситуаціях, що може призвести до падіння фондових ринків. три. Природні явища. Стихійні лиха, такі як землетруси, урагани або лісові пожежі, можуть вплинути на певні компанії та сектори. Наприклад, страхові компанії можуть зазнати значних збитків, тоді як у будівельному секторі може спостерігатися активізація. чотири. Політичні умови в секторі Газа, напруженість або конфлікти в цьому регіоні можуть вплинути на фондовий ринок, особливо в енергетичному та сировинному секторах. Ціни на нафту, наприклад, часто залежать від нестабільності на Близькому Сході. Окрім цих факторів, багато інших факторів можуть впливати на фондовий ринок, зокрема глобальні економічні показники, корпоративні фінансові звіти та загальні настрої ринку.
Тому важливо бути в курсі останніх новин і подій, а також консультуватися з фінансовими експертами, перш ніж приймати інвестиційні рішення. Інші фактори, які також можуть впливати на рух фондового ринку, включають: один. Економічні показники. Такі економічні показники, як зростання В В П, інфляція, рівень безробіття та дані про споживачів, можуть дати уявлення про економічний стан країни. Сильна економіка зазвичай стимулює фондовий ринок, тоді як погані дані можуть призвести до падіння. два. Корпоративні фінансові звіти. Звіти про прибутки та збитки, доходи та перспективи компанії можуть впливати на ціни акцій. Наприклад, якщо компанія повідомляє про прибуток, вищий за очікуваний, ціна її акцій може зрости. три. Грошово-кредитна політика. Рішення Центрального банку щодо процентних ставок, кількісного пом'якшення чи іншої монетарної політики можуть вплинути на ліквідність і витрати на позики, впливаючи на фондовий ринок. чотири. Глобальні ринкові тенденції. Світові фондові ринки взаємопов'язані. Ефективність на основних ринках, таких як Сполучених Штатів Америки, Європа та Азія, може вплинути на фондові ринки в інших країнах. п'ять. Настрої ринку, настрої інвесторів, на які можуть впливати новини, аналіз чи навіть чутки, можуть спричинити коливання ринку. Наприклад, новини про нові технології або продукти можуть вплинути на технологічний сектор. шість. Правила та державна політика, зміни в нормативних актах чи політиці, такі як нові закони, Податкова політика чи державні стимули можуть вплинути на конкретні галузі та ринок у цілому. сім. Технологічні інновації. Технологічний прогрес і впровадження нових технологій можуть створити нові можливості та змінити динаміку ринку. Наприклад, розвиток штучного інтелекту, відновлюваних джерел енергії або медичних технологій може вплинути на акції в суміжних секторах. вісім. Демографічні зміни. Зміни в демографічних показниках населення, такі як старіння населення або зростання урбанізації, можуть впливати на попит на певні продукти та послуги, що, у свою чергу, впливає на фондовий ринок. Враховуючи ці різні фактори, інвестори можуть приймати більш обґрунтовані рішення щодо своїх інвестицій на фондовому ринку. Загалом важко передбачити, які саме акції зростуть у ціні, оскільки на фондовий ринок впливає багато факторів, що швидко змінюються. Однак деякі категорії акцій, які мають тенденцію до зростання вартості за певних умов, включають: один. Акції технологій. Компанії в технологічному секторі часто швидко розвиваються, особливо якщо вони інноваційні та провідні в таких сферах, як штучний інтелект, хмарні обчислення або медичні технології. два. Акції сфери охорони здоров'я. Фармацевтичні та біотехнологічні компанії можуть побачити збільшення вартості, особливо якщо вони розроблятимуть успішні нові ліки чи медичні технології. три. Споживчі запаси. Компанії в секторах споживчих товарів і роздрібної торгівлі можуть розвиватися, якщо економіка сильна, а споживачі мають високу купівельну спроможність.
чотири. Запаси відновлюваних джерел енергії. Зі зростанням обізнаності про зміну клімату та глобальним поштовхом до чистої енергії, компанії у секторі відновлюваної енергії, наприклад, сонця та вітру, можуть побачити зростання вартості. п'ять. Захисні запаси. Компанії, які надають основні товари та послуги, такі як їжа, напої та комунальні послуги, як правило, стабільні та можуть протистояти економічним кризам, що робить їхні запаси більш стабільними та потенційно зростаючими. шість. Фінансові акції. Банки та інші фінансові установи можуть отримати вигоду від підвищення процентних ставок або економічної політики, яка підтримує зростання кредитів. Однак важливо пам'ятати, що інвестування в акції завжди пов'язане з ризиками, тому вкрай важливо провести ретельні дослідження та диверсифікувати свій портфель для зменшення цих ризиків. Бажано проконсультуватися з фінансовим радником перед прийняттям інвестиційних рішень. Інвестиції в акції завжди пов'язані з ризиком.